Сьогодні по держконтракту передаються ще 10 комплексів. Версія з додатковими антенами і модулями було розроблено нашими інженерами і вже вийшло по БР ці перші 10. Ці комплекси вже дозволяють працювати по низьких частотах, а це означає, що вони вже працюють не тільки по великих пташках, по розвідниках і так далі, а ще й по FPV-шках, які так сильно <clears throat> надоїли нашим військовим.
Комплекс Ай-Петрі потрібен для боротьби з ворожими крилами Суперкам, Орлан, Зала та ударними ланцетами. Зривати бойове завдання цим крилам, не даючи їм проводити розвідку, і тим самим ми закриваємо свої підрозділи піхоти, артилерії для того, щоб їх не бачили з неба.
Це більш ефективні комплекси вже виїжджають на фронт. Сьогодні ще 3 комплекси до центру ПДТР виїжджають і наступного тижня теж будуть робити шкоду ворогу.